Добрий день, Денис. Ну, який краще цемент брати? У нас доступний завжди, здебільшого, це шлакоцемент і портландцемент. Всі чомусь вважають, що шлакоцемент він дешевший на відсотків 5-10, тому він гірший. Насправді це не так. Портландцемент нам потрібен, коли нам потрібно прискорити тужіння, тобто гідратацію цементу. Нам потрібно, коли холодна погода, краще портландцемент брати. Але шлакоцемент нам дає можливість зменшити кількість термічних тріщин, тому що це швидкість схвачування на це впливає. Далі, коли дуже жарка погода, то краще брати шлакоцемент. Коли ми робимо облицювальну кладку якусь, де можливість висолів є, тоді шлакоцемент зменшує шанси на висоли. І тому не треба вважати, що шлакоцемент це щось гірше. Це така, знаєте, такий стереотип, такий самий, що ці не мають дихати, то що шлакоцемент гірше. Приблизно то саме. Тому якщо економити, беріть шлакоцемент.